Швидкість не зафіксували. По його словам, це була швидкість взагалі п'ятдесят кілометрів за годину. Але дитина загинула на місці від травм, несумісних із життям. Свідків, які бачили, як сказати, саму аварію, не було. Ну, були люди, які бачили його перед цим, якщо він ще сюди не доїхав, що він летів з дуже великою швидкістю. Зразу було видно, що в нього удар у вісок, була шишка. По словах бабусі, бабусі, як вона зразу до нього підбігла, в нього була кров з рота. Ну і те, що я побачила, як я приїхала, в нього обличчя було такого жовтого кольору. Мене зразу не пускали, йому робили штучне дихання, але я думаю, то вже було, ну, недоречне.
Видно, соточку сто процентів він їхав. Він просто пролетів тією машиною. Його не перший раз предупреждали, щоб він не літав, а просто спокійно їздив. Просто удар, да, хлопок, просто був хлопок.
Єдиний промінчик, який казав зранку: «Мам, вставай! Вставай, пішли снідать, пішли кудись там».